Доброго дня усім дорогим моїм глядачам. Я дуже рада, що ви завітали до мене на канал. Дякую вам. Підтримайте, будь ласка, мене. Сьогодні у нас понеділок, 3 липня. Липи цвітуть, так, да, липи цвітуть. І в нас сьогодні 3 липня. Я на дачі, чуєте, пташки, як співають. Сьогодні який у мене план роботи? Ви знаєте, дуже я засмутилася, як ото в нас був ураган. Що зробилося? Мені прийшлося залишитися на дачі, того що дощ такий лив, як з відра. Ви знаєте, так стемніло, грохотало, і ну, гроза була така, злива прямо. Ну, я осталася на дачі, думаю, чого я буду на велику їхати таку даль до города. І осталася, лишилася на дачі. Але дуже-дуже сильний був вітер. І, знаєте, обірвало десь провода, і світла в нас не було. Світла не було. Коли я, звісно, добре, що в мене мобільні телефони були заряджені, і я підсвічувала фонариком. Якось так глянула, знаєте, на стіні якесь таке у хаті, на стіні зробилося якесь таке п'ятно. Як я ж подивилася, а то, ви знаєте, стінка почала мокріть. Не потолок, як зазвичай десь там щось потолок може там десь забилося протікти, десь там этот, а це бокова стінка. Я, ви знаєте, я прямо, і це вже десь було 10 годин вечора, вже пізно, вже на двір не підеш, і дощ, і злива. Ну, потім на другий день я подивилася, ви знаєте що? Тако через усю хату пройшла така, знаєте, як тріщина получилася, щось таке. Ну, не геть стінка тріснула, а отут, де шви, хата у нас з білого кирпича построєна, і тут, де шви, ви знаєте, воно прямо тако, як наче, як висипалось, як ето. І коли сильний оцей був дощ, воно все забивало, аж у хаті пройшло туди, промокла стінка.
То ми сьогодні плануємо, купили цементу і клей ПВА, і плануємо сьогодні це все заділати, защекатурити. Але, знаєте, чую, опять гримить, опять уже де-не-де блискає. І ви знаєте, мабуть, сьогодні опять буде дощ. Чогось так, я думаю. По прогнозу дощ пізніше, але вже, знаєте, ну тако, вже якось даже сіро і небо таке. Ну, мабуть, буде дощ. Але, ну, постараємося бистренько. Сподіваюся, що все вспіємо до дощу. Покажу вам, що ми там будемо робити. Полізу зараз на стіну туди на другий поверх, бо це аж оттуда десь забиває. Покажу вам все. Давайте, не будемо терять время. І давайте будемо щось робити. Давайте, побігли. Ось таке поробилося, дивіться. Шви якось так, бачите, повідходило. І тепер всередині там, в хаті всередині, помокріла стіна. Як оце був сильний ураган. Дощ такий забивав. То коли ото світло в нас геть все вибило, пропало, провода пообривало, то такий був. І я думаю, що то на стіні таке спочатку маленьке було, а потім більш-більш, коли ж ось, бачите, вилізли на другий поверх з вулиці, а тут, бачите, які шви стали, то треба тепер заділувати. Бачите, оце так дощ забивав. Ось. І тут нижче, бачите. Це я зараз на другому поверсі. Я по драбині залізла і хочу це роздивитися. Ну, в общем, мені все ясно. Оце тут, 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 тут. І получилася вся стінка мокра. Тепер треба цементу. Ми візьмемо цемент, візьмемо пісок і додамо ще клей ПВА. Так нам підсказали, що так буде краще. І треба гарнесенько зробити, щоб не сильно було погано, бо, ну, буде негарно тоді. В общем, є чим займатися. Отак, мої дорогенькі глядачі. Бачите, як буває, 10 років будинок стояв, було все в порядку, все нормально. Тоді в нас були то сильні такі взриви, аж хата ходуном ходила. І ось з тої пори, от тепер, бачите, такі ось. Ось дивіться, вони так глибоко туди, аж всередину. Оце таке.
Ну, зараз злізу, бо вже, знаєте, аж ноги тремтять на другому поверсі. Ну, тако, зараз злізу. Ось, о, бачите, отакий чистесенький пісочок. Такий. І клей ПВА. Цемент купили. Я навіть не пам'ятаю, якої марки ми купляли, навіть не пам'ятаю. І, в общем, отака буде суміш, ось, о, дивіться. І ось будемо замазувати оті шви. Як все вже замажемо, тоді я вам покажу, що в нас вийшло. Ви бачили, що зробилося. Ото, знаєте, як були такі обстріли, воно бахкало, я пам'ятаю добре, що аж будинок дрожав. І, мабуть, щось десь не так. І пішли такі тріщини. Ну, в общем, отаке. Ну, все, мої дорогенькі, будемо зараз щось там мацькати. Давайте, ще потім розкажу вам і покажу, що як там у нас вийшло. І дощ ллє, як з відра. Оце, бачите, оце так ми напрацювали. Ну, трішечки, звісно, дірки защекатурювали, ну, не всі. Ні з того, ні з сього гримнуло раз, гримнуло другий і дощ. Як пішов дощ, все, робота закінчилася. Оце тако. І ось, мої дорогенькі, дивіться. Ось, бачите, оце все тако, оце стільки всього получилося. Ну, це бачите, що дощ пройшов, і воно ще не висохло, дощ такий опять злив, і воно тако потьоки. Ну, я думаю, що воно тоді висохне і можна якось буде це виправити, бо не дуже мені подобається, коли отако, знаєте, грязне якесь. Ось, бачите? От, отак розійшлося воно, оці шви. І воно і забивало аж туди всередину стінки, всередину, в кімнату. Я вам покажу фотку, виставлю, як воно там було. Я навіть не знаю, хотілося б, щоб воно було чистенько і біленько тако. Може, його потім якось, не знаю, он, чуєте, опять гуркотить. Щось у нас дощі зарядили, опять гуркотить грім, то буде знову дощ. Треба збиратися, мабуть, додому, бо вже роботи ніякої не буде.
Хто радий, то це пташки. Пташки співають, так радуються. Ну, ось, мої хороші, оце показала вам, пожалілася вам, показала, що у нас тут зробилося. Не дуже гарно вийшло, але нічого. Треба потім якось це все виправити. Головне, що дирок нема. Ми переживали, що опять буде такий дощ, злива сильна, і опять позабиває. Воно все це ще сире. І дощом, бачите, його трохи розмило. Я думаю, що як воно добре висохне, можна буде отут трохи так підлампічити, і воно буде біленьке і чистеньке. Ну що, мої дорогенькі, я збираюся вже додому. Ось дивіться, який букет зрізала. Гляньте, такі, бачите, геть рюшиками гладіолуси. Ось які. Так, покажу вам. Жовтенький ще не геть розкрився, але ж дивлюся, один дощ, другий, а вдруг зараз таке ураган, як зірветься і поламає мені всі гладіолуси. То я, знаєте, зрізала 5 штук таких, що вже добре відкрилися. Отак я їх зв'язала. Отакі. Гарний. Цей жовтенький теж такий гофрірований буде. І оцей такий красивий. І сортів названня я не знаю. Я, знаєте, і так мені дуже подобається. Ну, все, мої хороші, я бажаю вам здоров'ячка. Дякую, що завітали, дякую, що підтримуєте мене. Всього вам найкращого. Бувайте здоровенькі. Пока-пока.